У Франції рівень безробіття перетнув психологічну межу у три мільйони осіб, повідомив міністр праці країни Мішель Сапен. Щоправда, офіційної статистики з біржі праці ще немає. Відомо лише, що минулого місяця документи на оформлення допомоги по безробіттю подали ще сорок тисяч французів. Варто відзначити, що рівень безробіття в країні зростає шістнадцятий місяць поспіль. Востаннє така тенденція спостерігалася у Франції у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І це при тому, що новий президент держави у передвиборній кампанії обіцяв докорінно змінити ситуацію на ринку праці найближчим часом. Фахівці порахували, для того, аби припинити зростання безробіття у Франції, господарство має зрости на один процент В В П.
Malheureusement, on va dire, on ne connaît pas le pic de la crise, en tout cas d'un point de vue social.
Чимало людей втратили роботу у дві тисячі восьмому і з першою хвилею кризи.
On voit bien que euh, désormais, on est quasiment à un million de chômeurs supplémentaires par rapport au début deux mille huit, mais on ne peut pas dire que ça y est, on a atteint un pic.
Ще багато хто був змушений працювати неповний робочий день або постійно шукати сезонну роботу. Із другою хвилею у дві тисячі десятому роботу втратили і ті, хто був хоча б частково зайнятий.
Au contraire, on doit avoir encore une augmentation du chômage. Et malheureusement, quand on regarde les chiffres, c'est que euh, du coup, le chômage de longue durée augmente très fortement.
Змінити цю ситуацію за кілька місяців неможливо навіть за сприятливих умов.
C'est-à-dire qu'on voit que de plus en plus, les personnes qui tombent au chômage restent au chômage et il y a un vieillissement au chômage, avec une dérive aussi
А коли економіка демонструє слабке відновлення, неможливо взагалі.